Добрий день, підписуйтесь на наш канал, щоб завжди слідкувати за актуальною погодою. А я хочу розповісти вам, що в Україні очікується рання та тепла весна, подекуди з аномальними температурами. Як прогнозують, середня за сезон температура повітря може бути вищою за норму на 1-2 градусів Цельсія. За даними, такі ж аномалії очікуються і для середньої за місяць температури повітря. Повідомляється, що така температура повітря у лютому та березні свідчить про ранній розвиток весняних процесів. Проте, за даними, в Україні можливі затоки арктичного повітря з півночі, північного заходу та сходу, які зумовлятимуть нестійку погоду, особливо у першій половині весни. А ви чули, що стало відомо 5 хвилин тому? Якщо ні, то натискайте прямо на екран.